Оскар, ну що ти, погодка, сонечко сьогодні, да? Отакий ти ласковий, лагідний хлопчик у мене. Отакий ти хлопчик. Отакий ти хлопчик. Патрончик, ти теж тут хлопчик такий. Що ти мене зразу, зразу язик, зразу облизуватися. Так, такий гарний ранок у нас. Добрий ранок всім, друзі. Сонечко у нас, ясна така погода класна. Так, хочу з вами поговорити про гір, гір, гірчить молоко. От гірчить молоко, то мені там і коментар написали. А які породи зі смачним молоком? От не зря ми взяли джерсейчика, щоб підмішати отаку от кров джерсейську. Теличку треба буде пошукати. Ну, звичайно ж, все опирається в кошти, ну, звичайно, і час. Тому що робота ще займає багато-багато часу. Ну, і без роботи ніяк. Але ж для цього хлопця, то мені там написали, а що, якщо покрити своїх корів, будуть бички, і не отримаєш, і не виростиш коровку, так сказати. Ну, ми хочемо знайти джерсі, може сементалочку, теличку, може червону степову. Ну, звичайно, і брауншвіц це дуже круто, ну так просто ціни, все ж впирається в ціни. Можна по його віку підібрати телицю. І щоб на, на виході просто ті телята, які будуть, якщо його скрестити не з молочною породою, тому що у нас білка молочна, от мілка, от з мілкою буде нормально, у неї дуже смачне молоко, вона трошки там підмішана якоїсь іншої породи. Ну, коротше, друзі, ну просто що, із, із смачним молоком це айширська порода, джерсі, там брауншвіц, червона степова, сементали, лебединські, там сірі українські. Ну, коротше, в яких генах тече е, другий ген молока. Не той, який у голштинів, так сказати. Більше старий ген молока. Його ще оце називають А два А два молоко, гіпоалергенне, там воно засвоюється, там козеїн другий, більше так у козиному молоці таке більш-менш. Ну, коротше, отож ми й кізоньку взяли. Кізоньку взяли п'ятдесят відсотків нобічка. Та ще хочемо і сто відсотків, але ж ціни, ціни, друзі, все ж упирається в кошти. Нам хочеться ще спробувати отаке козине молоко з таких гарних порід, таких модних, так сказати, там. Ціни ж на них, звісно. Ну, коротше, друзі, гірчить молоко. Звичайно, ви маєте зробити всі профілактики. Печіночку, щоб вона не була проблемна у вас корівка. Від глистів, від паразитів, вітамінчики колоти, обробляти, обробочки все робити, тести на мастит, щоб з молочком було все нормально, не було там скритого маститу. Але ж, але ж, от молочна порода, голштини, так сказати, в них є проблема Портиться молоко. У нас у білки теж. Оце як діло йде до запуску, уже п'ять місяців тільності. От трошки як постоїть там пару днів, починає таким, як старим молочком трохи віддавати. І нічого з цим, друзі, не поробиш. Поки нормально все було, поки після отелу, там це все. І так воно, якщо одне без мілкіного, то ж ми напополам, і воно було супер. А якщо одне білкине, ну я ж люблю випити молока. І в принципі я якби зразу, відразу відчуваю, смачне молоко дуже, або так. Ну от у голштинів воно так, тому що я ж кажу, ми тримали стовідсоткових голштинів. У одної взагалі було, проходило під, після розстелу два-три місяці, і просто було погане молоко. Капець. Ну реально, гір, гіркота така в сметані, в вершках. І всі профілактики, і все. І, жан, і аналізи, вже ми що тільки не робили. Ні, друзі, нічого. Розумієте, коли ферма, там молочко тече, все мішається докупи, потім там охолоджується, пастеризується, і все супер, розумієте. Там хто там ну, звертає увагу на смак молока. А в приватному ж секторі, ну, та от нам, для себе навіть, ну, треба, щоб смачне було дуже молочко. Щоб було дуже смачне, розумієте? Тому це не підходить таке, ну, взагалі таке не підходить. Тому я ж кажу, чому мені не подобаються голштини? Та тому, що таке у них дуже часто. Отака вона недороблена, так сказати, порода. В плані великого молока так, а пригодності молока там на сир, на, на те, на се, там буває і пишуть, що от голштинка і жир молока такий височенний. Якщо голштинка сто відсотків і дає тридцять плюс, там фігня, а не жирність. Я вам просто кажу, що нічого ви з цим не поробите. Бо як тільки не годуй, от білку навіть, навіть зараз, коли вона мало дає молока, жира в банці небагато. І молоко все одно нічого, хоча в раціоні все-все, що треба. І соєва макуха даю, і вітаміни, все даю просто. І люцернове сіно, на минулих відео я показував, там, де от чиста, чиста люцерна, годували її, оце, вже почали з луговим гарно мішати, тому що її нема сенсу годувати так сильно, бо ну, молока дає мало. Це вона взагалі не рентабельна корова.
Тому, друзі, на жаль, на жаль, таких корів треба вибраковувати. Якщо молоко не дуже, і отаке, і те, і се, і я ж кажу, нічого ви з цим не зробите. Я ж кажу, з досвіду скажу, що що тільки не робили, то все фігня. І тут, виходить, зараз уже буду відмовляти всім, хто там, там і так було мало тих покупців, трошки їх зовсім там декілька людей брало. Але все, її треба вже раніше оце думати запускати, бо, ну, хоч свиней погодую молочкою, що ж так рано теж запускати. Їй телитись в травні, розумієте? Їй ще б доїтись два місяці, а потім запуск. А молоко вже не годиться, розумієте? От вам і тримання корів, а потім кажуть, чому молочка е, дорога і дорожча. Я вам скажу, ото що хочеться нам завести з дуже смачним молоком корів, щоб все було нормально і стабільно. І ціна на молоко підніметься і до п'ятдесяти з часом підніметься за літр, бо немає сенсу взагалі дешево займатися. Взагалі немає сенсу. Тому що це все повна фігня. Такі от, от зараз рентабельності нульова просто. Тримаєш, вкладаєш, мілку чекаємо. На три місяці була запущена, взагалі молока не дає. А годувати треба якісно і добре. А воно білки рано портиться молоко. Таке воно. Ну, коли воно свіже, воно ідеальне. Собі ми, знаєте, як можна викручуватись з ситуації? Пастеризувати. От відразу, поки воно тепле, не охолоджувати. Бо якщо ви його охолоджуєте, воно таке старуватим вершок віддає. Розумієте? Хороше ж, все молоко, все нормально, якби, поки свіженьке, поки тільки здоєне. Як постоїть, а от я пастеризую вже декілька днів так. Пастеризую, пастеризую, пастеризую. Ну, просто нагріваю його не до кипіння, воно взагалі не кипить. А просто дуже нагріваю градусів до сімдесяти, сімдесяти п'яти. І потім відразу в холодну воду і охолоджую. І ставлю в холодильник. Так, друзі, три дні стояло в холодильнику. Е, таке смачне, таке класне, прям з таким ароматом. На, ну, нагадує з пакета молоко, але ж воно домашнє, тому дуже і дуже-дуже смачне. Тому можна оце ще й так викручуватись, хто хоче. Якщо ви будете все молоко від такої корови, якщо отак от трошки гірчить молоко, вже як постоїть вершок, сметана, вершок, то треба пастеризувати. Пастеризація відразу свіжого молока, вона убирає оце все. Я ж кажу, що це все діло в самому козеїні молока, в самому гені молока. І я так думаю, що з цим ви нічого не зробите. Просто от є такі корови. Тому ж і хочеться завести та трошечки перейти на інші породи корів. Ну, тут помість іншої корови у Мілки. Вона така, і на вид вона м'ясо молочна, в ній ще сементал підмішаний, ну щось гарно підмішано, що смак молока у неї класний. Оце б її джерсейцем покрити нашим Оскаром. І якби теличка була, то взагалі було б джекпот. Вирощувати таку теличку було б дуже круто. Ну я ж кажу, треба Оскару просто знайти невесту і її потім виростити на корівку та отримати гарне телятко від неї. Якщо ще буде теличка, то взагалі буде теж бонус такий. Або і не одну теличку, а двох теличок знайти різних порід. Може джерсі знайдемо, може сементалочку ще знайдемо, розумієте? Тому, друзі, отака от справа з молоком. Тому моя думка, що голштинів, ну, для мене голштини, ну, я їх і даром не хочу. Будемо білочку з часом оце вибраковувати, не знаю тільки коли, да як, да що. Але будемо вибраковувати, розумієте? Бо її молоко, ну що, на випойку кіз <laughs> годиться, свиней, телят. Мілка приведе телятко, будемо білкиним молочком випоювати. Ну, після розтелу вона та добре дає. Ну, якщо дотримаємо її до травня, до її отелу, то її молоко просто піде на, ну, на випойку, там кудись піде, коротше. І поки, ну, поки воно хороше, поки воно після розтелу, у неї воно хороше. А потім отак починає портитись. Злучаєш, проходить час, і потім вершок починає таким старуватим віддавати. Ну, воно не старуватим, воно, ну, я не знаю, як вам навіть передати, воно присмак якийсь в молоці. І я ж вам кажу, це, скоріш за все, просто ген молока такий. Все. Тому що доїльний апарат, раціон, все супер, доїння ідеально чисте. А ось таке от відбувається, розумієте? Ну і корови ж у мене чисті там. Ну, ти не подумаєш просто, ну, в моєму випадку не, не грішити просто немає на що. Просто от у коровки отаке от молочко, так сказати. Тому, друзі, щоб ви знали, я просто, так сказати, ділюсь з вами своїм досвідом, що з цим дуже ви нічого не поробите. Тільки вибраковувати і все. Ще трошки розкажу про відділення посліду. От у білочки у мене два рази вже було, що послід не відходив. Е, привозив спеціаліста. Ну, там ветлікар дуже такий толковий, грамотний. Він після навчання е, працював на фермах, і вже йому шістдесят плюс, там стажу вже, я думаю, років сорок. Ну, дуже давно працює людина. І от він каже, що, ну, медикаментозно, там те се, фігня, каже, фігня, обколювати корову.
Е, він чисте, ну, руками. Почистив обережненько, тому що приростає послід дуже сильно. І, ну, і начебто і раціон, і моціон, тому що у мене білка телилась оце два рази у травні, коли вже вони пасуться, гуляють, уже вона з місяць поїла соковитої травички, вітамінів, так сказати. Тому е, і вітамінізація, і все, ну, я ще проколюю вітамінчиками, тому, друзі, там ні на що грішити дуже. Просто сама теж така от корова, у неї от так от, і нічого ти з цим не поробиш. Отакі от, друзі, справи. І чому ще я теж такому віддаю перевагу, я його якби підтримую. Тому що він, коли от чистить руками, він обережненько так вичищає все. Він закладає туди свічку, таблетку, так сказати. І получається, і все. Не треба колоти общий антибіотик, так сказати. То там я читав просто і в, і в Тіктоці відео попадалось. Е, що от треба медик-, медикаментозно колоти антибіотики, те все. Ну, я скажу вам свою думку. Корови – це тварини, у яких мікрофлора, бактерії. І коли ви колите общий антибіотик, ви вбиваєте е, напроч, так сказати, і мікрофлору. Тому я не віддаю перевагу е, колоти общий антибіотик. Тому якби так. І мені ж ветлікар каже, на що? Я оце, каже, заклав таблетку туди, все. І два рази після цього білка нормально загулювала і з першого разу покривалась. З першого разу. Все добре, охота класна, ніяких проблем, слава Богу, два рази вже таке було. І ніякого общого антибіотику, так сказати. І ще хочеться додати, що навіть е, при маститі я не завжди, ну, він то рідко, слава Богу, тому що якби і гігієна, все стараюсь робити нормально. Це таке дуже-дуже рідке явище. І якщо навіть було, то дуже я його так швиденько виліковував. І я от скільки лікую там сам собі, оце ж е, проти там запальні, шприци в долю, там потім ще там вітамінні більш такі препарати для підтримки, для восстановлення, так сказати. То общий антибіотик, друзі, я не використовував. Скільки оце лікував, щоб общий колоти, слава Богу, якби нормально. Тому я ж кажу, я не прихильник антибіотику і консервації вимені, ось такої швидкої консервації. Тому, друзі, Отакі от справи. Да, Мілюшка, як сонце ярко світить. Тому я просто ж кажу, я вам розказав свою думку, що не треба боятись чистки корови, зчищання посліду після розстелу. Головне, щоб спеціаліст був обережний, толковий, щоб все робив плюс-мінус нормально. Сам не, не, не наробив там шкоди, так сказати. Да, Мілюшка? Тому, друзі, отакі от справи. Я з вами, я ж кажу, просто поділився досвідом, розказав свою думку. А ви ж там, кожен, понятно, що вважає по-своєму. Отаке от коротеньке відео. Піду відпочивати, то вже десята ранку. А я після нічної, треба йти спати. Всім, друзі, миру, здоров'я та всього тільки найкращого. Зараз піду гранулки. Треба насипати оцій малечі. То купив їй гра, гранулу. Стартовий комбікорм для кіз купив. <laughs> Зараз піду і насиплю. Так що, друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, хто не підписаний. І будемо далі спілкуватись за різні теми. Ну, отака ти наша. Хвостик наш. Треба її повигулювати, то вона вже, вже проситься, вже оце бігає тут. Ну, їй не сумно. В принципі, вона з Мілкою тут от поруч. І вона оце і сінце тут з нею їсть. Та їсть сінце, і ця подруга. Ну, підросла, вже так гарно підросла. Ну, а що вже більше двох літрів молока п'є. Да? <laughs> Така ти маля. Ой, така ти мала дівчинка. Така ти наша Снежка. Добре, друзі, пішов я відпочивати. Всім, друзі, успіхів та всього найкращого. І миру, тільки миру. Дай Боже вже миру, щоб це все жахіття закінчилося.